Самим найкращим величезний величезний привіт. Запрошую вас на перегляд акційних товарів. Магазин АТБ. Подивимось чистяче, миючі, шампуні, гелі, мило, серветки. Ну, ви зрозуміли, про що відео. Дякую вам за коментарі, дякую особисто вам за вподобайки, які ви ставите мені особисто за мою роботу. Дуже вам вдячний. Зі знижкою зараз рушники паперові, своя лінія тридцять гривень, заокруглюйте копійки до більшого. тридцять гривень в упаковці дві штуки, і вони двошарові. В акції зараз туалетний папір своя лінія, також двошаровий, чотири штуки в упаковці, тридцять чотири гривні. Ой, ну вміють же тепер зробити, дивіться, серветки двошарові сто п'ятдесят штук, але подивіться, яка гарна упаковка новорічна. Дуже гарна. Буде зі знижкою, обов'язково придбаю. Обов'язково візьму. А зараз ось такі можна взяти, вони по двадцять дев'ять п'ятдесят, тут також сто п'ятдесят штук двошарові, своя лінія. Серветки одношарові з малюнком шістдесят штук, дванадцять гривень. А я ще зелені знайшов. Від Рута серветки сорок штук, кольорові, двошарові, ціна двадцять три сімдесят. Зі знижкою зараз можна придбати серветки вологі з клапаном від «Розумний вибір». Тут сімдесят дві штуки, ціна двадцять сім гривень. Власники карти АТБ можуть придбати диски ватні вісімдесят штук за шістнадцять дев'яносто. Акції всі діють з четвертого по десяте включно грудня. п'ятдесят вісім гривень пелюшки від своєї лінії, розмір шістдесят на шістдесят, десять штук. Підгузки трусики для дорослих, розмір L, десять штук, акційна ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. І також розмір М від Тена десять штук, ціна сто сімдесят п'ять гривень. Підгузки для дорослих, розмір М, п'ятсот двадцять дев'ять гривень. І в акції також Тена розмір L. Тут також тридцять штук, ціна зі знижкою шістсот п'ять гривень. В акції Памперс трусики. Трусики-підгузки, ціна триста тридцять вісім гривень. Ну а далі буде жіноча гігієна.
Гель для душу Фа чоловічий чотириста мілілітрів дев'яносто гривень, знижка сорок відсотків. Також зі знижкою сорок відсотків гель для душу чоловічий Фа двісті п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Зі знижкою крем-мило Тео чотириста мілілітрів п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Ось такі запаски, а, крем-мило від Розумний вибір чотириста шістдесят грамів двадцять гривень шістдесят копійок. Зі знижкою Дуру тільки один вид крем, а не крем, а звичайне мило триста мілілітрів, ціна п'ятдесят дві гривні. З'явилась ось така новинка Міні-Бі, чотири штуки, мило тверде дитяче, двісті вісімдесят грамів, сорок одна гривня. А ось таке можна придбати зі знижкою двадцять вісім гривень. Зі знижкою тверде мило Факс, акційна ціна п'ятдесят шість тридцять. Запаска Gelex, мило п'ятсот шістдесят грамів. Зараз по тридцять шість вісімдесят, антибактеріальна. Зі знижкою гель для душу Фа жіночий двісті п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять гривень. Знижка сорок відсотків. Засіб для дітей три в одному триста п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят три гривні. Мило рідке дитяче п'ятдесят дев'ять шістдесят триста мілі... а, п'ятсот, вибачаюсь, п'ятсот мілілітрів. Зараз зі знижкою зубна паста дитяча Пронамель, знижка сорок відсотків, п'ятдесят мілілітрів шістдесят шість гривень. Знижка сорок відсотків на зубну пасту Сенсоден шістдесят п'ять грамів сорок дві гривні. Сенсоден щоденний захист сто мілілітрів сімдесят п'ять гривень. Сенсоден ікс ель відбілююча, тобто сто мілілітрів вісімдесят гривень, також знижка майже сорок відсотків. Сенсоден відновлення та захист сімдесят п'ять мілілітрів дев'яносто сім. Лакалут Актив сто мілілітрів вісімдесят сім сімдесят. Зубна паста Colgate відбілююча сімдесят п'ять мілілітрів сорок дві гривні.
Зубна паста Colgate сімдесят п'ять мілілітрів, захист від карієсу тридцять шість п'ятдесят. Блендамед сімдесят п'ять грамів тридцять п'ять гривень. Кулькові чоловічі дезодоранти Фа сорок дев'ять п'ятдесят, знижка сорок відсотків. Також в акції кулькові жіночі сорок шість п'ятдесят. Знижка на Арко гель. А це гель чи це піна? Це гель. Гель для гоління Арко двісті грамів дев'яносто три п'ятдесят. Крем для гоління Арко тридцять вісім, шістдесят мілілітрів. Знижка двадцять відсотків на а, запасні балони. Змінні балони освіжувач повітря сорок п'ять сорок. Біла фарба для спортивного взуття тридцять вісім гривень. Сільвер, блиск чорний для взуття зі щіточкою двадцять два шістдесят. Так, і сьогодні поставили в акції шампуні від а, Тео два в одному. Вже тепер також є чоловічі, я минулого разу чи позаминулого говорив. А зараз можна придбати їх за п'ятдесят чотири гривні п'ятдесят копійок, триста п'ятдесят мілілітрів. Маска, тут цілий кілограм від торгової марки Kallos сто двадцять три. А зверніть увагу, бачу навіть дехто вже і придбав оцей шампунь Head and Shoulders. Тут дуже хороший об'єм, п'ятсот мілілітрів, півлітри, і ціна сто вісімдесят три гривні. Зверніть увагу, так як оці Head and Shoulders тут триста тридцять мілілітрів і ціна сто сімдесят п'ять гривень. Також в акції шампунь Pantene Pro-V, об'єм чотириста мілілітрів, сто тридцять п'ять гривень, зараз зі знижкою. Професійні шампуні торгової марки Romantic п'ятсот мілілітрів, зараз зі знижкою тридцять відсотків, сімдесят три гривні. Шампунь Romantic також професіональний, вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сто гривень. Бальзам Romantic також вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сто гривень. Знижка на шампуні Syoss, об'єм чотириста сорок мілілітрів, зараз по сто сорок дев'ять шістдесят. В акції також шампунь Gliss від Schwarzkopf, об'єм чотириста мілілітрів, сто сорок дев'ять гривень. Ось такий дитячий засіб для купання. Тут вже і піна, і шампунь, і гель для душу. Дитячий п'ятсот мілілітрів, тридцять дев'ять гривень.
Торгова марка Dallas, шампунь Органік, сила п'яти трав, шампунь для пошкодженого волосся дев'ятсот мілілітрів, зараз зі знижкою п'ятдесят три гривні. Лак своя лінія п'ятдесят чотири п'ятдесят для волосся. Ріо від Розумний вибір для миття дзеркал та вікон двадцять три п'ятдесят. Містер Мускул для прочистки, а, зливних труб тридцять вісім вісімдесят. Господинки, зверніть увагу, зараз в акції Нео. Зі знижкою зараз можна придбати Нео літровий по сімдесят гривень. Засіб універсальний, чистячий, миючий. Також від Нео є ось така новинка, стікери чистоти. В упаковці три штуки, тридцять шість гривень. Можна трішки дешевше придбати такі стікери, також три штуки за двадцять три гривні. Мийний засіб в унітаз від Розумний вибір п'ятнадцять п'ятдесят. Також є дуже хороша така річ, ось такі таблетки для бачка унітазу. Тут чотири штуки. Є в двох ароматах, лимон та морська свіжість, тридцять три гривні. Власники карти АТБ можуть придбати сатін для дитячого, а, скажіть, для чого дитячого? Для дитячих речей. А, зі знижкою тридцять відсотків по сто десять гривень. Тут три з половиною літри. Гель для прання Wash and Free універсальний, вагою два сто. Ціна зі знижкою тридцять відсотків вісімдесят вісім гривень. Капсули Wash and Free для прання універсальні. Тут дев'ятнадцять штук, ексклюзивно в АТБ. сто п'ятдесят шість гривень. Порошок Гала триста грамів для ручного прання, французький аромат тридцять п'ять сімдесят. Також Гала автомат триста грамів. Французький аромат сорок одна гривня майже. Дуже хороший відбілювач без хлору для білих тканин двадцять гривень двісті грамів. Мило господарське, тверде, класичне двісті грамів від Розумний вибір шістнадцять гривень. І ось такий від Щедро, також двісті грамів, двадцять одна гривня. Так, це у нас гель для прання Wash and Free, Power Deluxe для ручного або для автомат машин. Ціна сто сім гривень і тут два кілограми.
Непогана ціна на капсули Ariel кольорові. Для кольорових речей десять штук, сто тридцять три гривні. Мило Маестро для дитячої білизни чотирнадцять сорок, сто сорок грамів. Також в акції а, універсальне господарче мило дві штуки сорок дев'ять п'ятдесят. Для видалення складних плям двадцять шість гривень сто двадцять грамів мило. Якась новинка, мило від Своя лінія Міо Перфетто проти плям господарське сто сорок грамів вісімнадцять шістдесят. Пакети Своя лінія для сміття, тут тридцять штук на тридцятип'ятилітрове відро, а зі знижкою зараз тридцять шість гривень. Своя лінія, серветки віскозні в упаковці п'ять штук, акційна ціна зараз по двадцять чотири шістдесят. Ось такі можна придбати за двадцять шість гривень серветки Своя лінія, які впитують вологу, в упаковці три штуки. Губки кухонні Своя лінія шість штук в упаковці двосторонні, двадцять вісім гривень. Ці також Своя лінія, тут сім штук, пінні, тридцять дві гривні сорок копійок. Арома саше двадцять одна гривня. Тепер можна навіть придбати ось такі вітамінки. Це в магазині А Т Б. Гель Меновазил при невралгіях. Не можу знайти цінник на вітамінки. двадцять дві гривні шістдесят копійок. Обов'язково носіть, вдягайте в маску в транспорті, в метро по десять гривень. Риб'ячий жир, це добавка дієти-, дієтична, омега три, шістдесят капсул. п'ятдесят гривень зараз. Ой, я хочу вам побажати, як завжди, економних покупок, щоб у вас все було добре, щоб у вас все було якнайкраще. І до наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.